Працівники Д Б Р скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо колишніх міністра внутрішніх справ України та виконуючого обов'язки начальника Г У М В С України у місті Києві часів Януковича. Вони під час Революції Гідності у листопаді дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого років керували так званими тітушками, як тоді називали найманців, що використовувалися українською владою для застосування фізичної сили та участі в масових сутичках. Завершення розслідування у цьому важливому кримінальному провадженні є фіналом розслідування причетності до організації насильства в цей період тітушок. Слідство довело, що посадові особи М В С залучали найманців до протиправних дій, спрямованих на перешкоджання мирним протестам. Так, за даними слідства, зазначені топ-правоохоронці організували викрадення в ніч з двадцятого на двадцять перше січня дві тисячі чотирнадцятого року з приміщення Олександрівської клінічної лікарні міста Києва двох учасників руху «Євромайдан», катували їх та умисно вбили одного з них. Викрадення та позбавлення волі двадцять першого січня у районі станції метро Почайна у місті Києві активіста та подальшого його катування в ніч з двадцять першого на двадцять друге січня дві тисячі чотирнадцятого року в наметовому таборі біля станції метро Бориспільська у місті Києві. Вчинення вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на перехресті вулиця Володимирська та Велика Житомирська у місті Києві умисного вбивства журналіста, замахів на вбивство інших протестувальників та нанесення їм тілесних ушкоджень. Протиправні дії, вчинені під керівництвом колишніх посадовців органів внутрішніх справ, призвели до тяжких наслідків – загибелі людей, заподіяння різного ступеня тяжкості тілесних ушкоджень та залякування мирних громадян. Зазначеним особам загрожує довічне позбавлення волі за вчинення злочинів, передбачених цілою низкою статей. Державне бюро розслідувань продовжує свою роботу, прагнучи забезпечити справедливість та невідворотність покарання винних. Важливо, що ці дії не залишилися безкарними, і всі, хто спробував зловживати своїми повноваженнями та протидіяти волі народу, притягнуті до відповідальності.